Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову будемо ганяти за поліцейських. І нас знову затримка гонщика.
For this next mission, your interceptor vehicle has been fitted with a spike strip release mechanism.
А, знову смуга із шипами.
Activating the weapon will release a lethal spike strip from the rear of your car. If the suspect drives over the strip, they will be damaged and temporarily immobilized. Use the moment well and move in for the bust. Your vehicle can only carry a limited number of strips and will take time to recharge after each use, so only fire when you are confirmed a hit. Command out.
На цій каталися, на цій також. Давайте Nissan триста сімдесят зет візьмемо. А, за перш... за золото треба за дві хвилини затримати гонщика. І в нас тільки п'ять смуг із, із шипами доступно.
Officers in pursuit of a Subaru Impreza on South Face Drive.
Suspect has left road. Repeat, suspect is off-road requesting assistance.
Confirmed. Interceptor officers en route. Interceptor unit, command has approved spike strips for immediate use. Take them down.
Ну все, будемо переслідувати його. Так, іди сюди, кому говорю.
Pursuit has left the road and is heading towards the construction tunnel.
Іди сюди, кому говорю. Не втечеш від мене. Не втечеш від мене. Прискорюємось. Я і так намагаюся йому в бік ударити. Ось так тобі.
All units here clear for ten sixty-seven.
Нехай спробує ще раз.
I repeat, spike strips are now authorized over.
Я його очікую. Чорт, поворот. Давайте. Бляха-муха. Промахнувся. Чи промазав. Гаразд, я його буду очікувати. Я його очікуватиму. Так, де він? Так, де він? А ось він де. Ось він де. А, промахнувся.
Suspect has evaded the spike strip.
Чи промазав.
Repeat, suspect evaded spike strip. Maintain pursuit.
Ось так тобі, бляха-муха.
Made contact. He has sustained some damage.
Ось так тобі. До... Доїздився, чуваче.
Target has been apprehended. All units stand down.
На золото. Довоювався. Ще б трохи і винагорода була б. Нова тачка. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого.